Гібрид лінійки Optimum AQUAmax P92440. Я не помилився, саме P92440. Наш дослідний відділ та селекціонери працюють так продуктивно, що чотирьохзначні номери і назви закінчилися. Отже, переходимо в нову генерацію гібридів AQUAmax. Що характерно для P92440? Як і будь-який гібрид лінійки Optimum AQUAmax, він найефективніше використовує вологу в періоди, коли вона обмежена. Поточний сезон із відсутністю опадів у липні та серпні дозволив скористатися всіми перевагами лінійки Optimum AQUAmax наповну. Як ви бачите, качан P92440 повністю виповнений. Зерно взагалі не абортоване. Цьому сприяло саме синхронне викидання волоті та рилець, що забезпечило ефективне запилення, а також ефективний налив зерна в умовах із значно лімітованою вологістю. Якщо говорити про розвиток P92440 на ранніх етапах, то ми рекомендуємо сіяти його в оптимальні терміни, і тоді ви будете приємно вражені швидкістю його розвитку. Хоч гібрид і AQUAmax, його можна сіяти по будь-яким системам обробітку ґрунту. Гібрид P92440, окрім повністю виповненого качана, має також дуже гарну натуру зерна. Якщо ми розламаємо качан, то традиційно побачимо дуже тоненький стрижень. За рахунок цього вологовіддача у P92440 знаходиться на традиційно високому для представників лінійки Optimum AQUAmax рівні. Спробуйте нашу новинку P92440 із ФАО 330 і 10 тонн з гектара для вас не буде межею.